Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Сьогодні перше травня. Зранку було плюс п'ять, холодно, але, дякувати Богові, хоч сонячно вже сьогодні. В календарі написано перше травня – день праці. Отож, розпочалася праця сьогодні і в нас. Сонячно, дощу немає, на городах уже трактори загуділи. Он в сусідів уже виорали в одних, у інших он на городі оре трактор, ми на черзі наступні. Отож садочок в такому вигляді, як він зараз, ви сьогодні бачите востаннє, тому що вже заїде трактор, переоре тут усе, будемо по-новому стежечку натоптувати на город, засівати все. Багато хто з вас бачили відео, яке у мене є тут. Оце в садочку, тут все в мене засіяно однолітніми квітами. І вони дають самосів. Тому сьогодні зранку ще бігала з лопатою, викопувала тут, де буде трактор орати, викопувала квіти, пересаджувала їх туди в садочок, де, туди, туди, куди трактор не заїжджає, там, де прополюю все і лопатою скопуємо. Пересадила туди гіпсофілу з рожевими такими квіточками, потім дельфіній однолітній, різнокольоровий, гарний. Тут в садочку частину лілій також розсадила, а ще трохи розсадила цікаву рослину іксиляріон татарський, який повилазив уже сюди, на, де буде їздити трактор, тому мені було шкода, щоб він його приорав, я розсадила. І частину розсадила такої рослини з назвою гіацинтоїдес. Гіацинтоїдес, такі дзвіночки. Схоже і на гіацинт, і на конвалію. Сусідка борозну загрібає, і в нас уже трактор в садочку тут виорав. Картоплю плануємо садити завтра, посадимо в себе вдома і в брата на батьківському, на батьківській садибі. Трактор і за ним, як завжди, лелека, хоч вліт, хоч влітку, коли жнива, хоч навесні, коли оранка на городах чи дискування, лелека завжди ходить за трактором, завжди знайде собі поживу. Ну, дивлюсь, якість оранки, порівнюючи із сусіднім городом, у нас не дуже. Це вже почали загортати борозну, син почав граблями, потім я взяла сапу, оце загортала сапою і натоптувала стежку, а він пішов попід межею аж до берега там загортати борозну. Сусіди працюють на городах.
Оце така стежечка в мене. Цього року не по центру вийшла. І я така в лабутенах крокую. Те, що на порозі і що швидко вскочив і побіг. <laughs> Хлоп'ячі черевики. Вже й вечоріє швидко. Люблю оцей час, коли весна, все таке гарне, яскраве, зелене. Сади в цвіту. Шкода, що цього року знову абрикосів не буде, тому що погода була дощова, е, моніліоз, ну і не буде врожаю абрикос. Але, можливо, будуть вишні або яблуні. Вон гарно квітують, рясно, груші, грушки. Може, щось вродить. Це вже сонце сідає, тінь моя. Вже сонце до заходу йде, довгі тіні лягають. Отак сьогодні ми трудилися. Другий фокус не ловить. Зараз прийшла в кінець городу, берег, як у нас називають. Тут, де сходяться городи наші і сусідньої вулиці, яка навпроти. Ну, так, город у нас погано виораний. Оце така оранка в рахунок паїв. Ну, ще залежить, хто виорав. Вон в сусідів гарно, там інший був тракторист. У цих сусідів взагалі ще не виораний город. Верба похилилася, влітку холодочок. Коли полиш, можна посидіти в холодочку. Чекаємо ще трактора, брат у себе робить рядки на городі, потім приїде до нас. Стою під яблунею, сонце сідає. Я чекаю, коли приїде до нас рядки робити. Швидко день минув, ми наморилися, натрудилися і натомилися. День праці провели успішно. Он трактор на городі. А це вже майже дев'ята вечора. Вибачаюся за неякісну зйомку. Іду на город, хоч вже майже нічого не видно. Ну, там роблять рядочки. Завтра будемо вкидати картоплю зранку. Спочатку підемо до брата на батьківську садибу туди посадимо, а потім уже будемо вдома в себе.
Оце садимо на батьківському городі такою невеликою командою. Згадую, як раніше було, коли живі були батьки, всі приїжджали. А зараз і сумно, і важко, тільки згадувати залишилося. Вон сусіди теж садять, інші сусіди. Це батьківський садок, черешня, частина садка бігла і на ходу зафільмувала. Мамина черешня в саду. Біля хати квіти, багато квітів, які мати любила, насаджувала. Ялинки, які батько понасаджував. В нашій степовій частині вони і не дуже якби поширені, але батько посадив, виріс, виросли. Тепер як пам'ять про нього. Квіти, поки мати жива була, було більше. Матері немає вже другий рік, вона за ними доглядала, викопувала, ділила, розсаджувала. А зараз менше стало. Ось каштан, який мати садила. Під каштаном лавочка, на якій вона сиділа, коли вигонила корову в череду. А в неділю чи в святкові дні сиділа з сусідками і ще з однією сусідкою. Часто вечорами сиділи на лавоці, співали, розучували нові пісні. Батьківська хата опустіла, нема батьків. Тільки все росте, що вони посадили, росте, квітує, вишні, все. Все є, а батьків немає. Це вже дома на городі садимо. Сусіди посадили вже, пішли до хати, ми досаджуємо. Оце така в нас технологія. Кидаємо по дві картоплини, міжряддя сімдесят сантиметрів, пшеничка гарна, зелененька наша. Але якість оранки погана, он навіть листя не приоралося, не те, що гній зверху взагалі там лежить. А це так ми загортаємо рядки. Бачила на Одещині, там спеціальний є пристрій, за допомогою якого вони загортають. А в нас оце так, фітнес такий городній, і фітнес, і фестиваль, все в одному. Картопля-фест. Отак потрудилися, на двох городах посадили. Це ходила до хати по сапу, тому що останній рядок там взагалі ем, земля, ну взагалі, наче не виорана, там ніяк загорнути, то треба сапою землю нагрібати, щоб загорнути ту картоплю.
Гарне все. Люблю весну, коли все оце таке яскраве, гарне, небо блакитне. Оце йшла й дивлюся, що знову треба часник підживити азотом, бо знову ж таки жовтий. І ще хочу подякувати Богові та нашим захисникам, що ми маємо змогу працювати на городах, жити в своїх домівках. Дякую їм щодня і не втомлююсь це робити. Хай Бог посилає їм здоров'я, щоб всі живі й здорові повернулись до своїх родин. Все буде Україна. Змонтувала вже відео, думала на сьогодні все. Але знову в берегах ще й сонце не сіло. Я з букетом для живності своєї. Ось посіяли ще ячмінь і кукурудзу під межею. Оце так гарно обробив ячмінь. В берегах гарно, зелено. В нас лісу немає, а в кінці городів оце така природа. Туди далі інколи ще проходжу, там болото, водойма, теж гарно. Ну, на цьому вже все. До побачення, до нових зустрічей.